Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає в травні 2023 року Київську область. Київська область. Чи є небезпека від рашистів? Чи будуть ракетні удари? Чи будуть обстріли? Скажіть. Покажіть, Київська область, що чекати в травні? Так, що чекати Київської області в травні місяці? Поки все добре. Кажуть карти, що захист, є захист надійний. І так, також є агресія, може бути агресія. Люди налякані, бояться смерті. Бояться смерті і бояться, що будуть прильоти, що будуть руйнування. Так, і в дії конфліктна ситуація є, агресивний напад також є. Карта сила. Будуть збиті, ракети будуть збивати. Це захист Збройних сил, що дуже потужний захист. І все одно є жертви, є жертви. Є небезпека, є якісь жертви. Тобто шантаж в травні місяці буде продовжуватися. Терористичні напади, ці ракетні обстріли по Україні будуть в травні від ворога. На жаль, це вийшли такі карти. Чим далі це буде йти на спад, уміряність, це буде все менше і менше цього відбуватися. Поодиноко, але буде, ще в травні будуть обстріли. Карта Дурак вийшла, це на російських цих військових роблять розрушення собі і оточуючим, і вони з цього не мають ніякої вигоди. Їм від цього нічого, крім, може, морального якогось задоволення, садистичного. Так, прибираю всю небезпеку. Заперечую, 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 заперечую. Також вийшли карти, що ці руйнування, це що буде напади, що це про це буде розповідатися всьому світу, що буде це, про це буде відомо. На жаль. Зараз спробуємо змінити цю ситуацію. Заперечую, відвернуть біду. Щоб не було так. Щоб не було цих обстрілів. Так.
Заперечую і перекриваю, щоб з мінімальною шкодою, якщо це відбудеться, щоб була мінімальна шкода, відвернуть біду, відвернуть небезпеку. Так. Перекриваю карту Верховний суд. Я кладу і карту Мир по Верховному суду. Прошу захисту. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Київської області. Прошу прибрати всю небезпеку, відвернути біду, відвернути російську агресію від території України, від Київської області. І вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Київській області, по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, хай все це летить. По волі вищих сил, да буде так. Прошу захисту. Да буде так. Так, і повертається весь негатив. Від дзеркала відбивається все, що росіяни нам робили, повертається їм назад. Все зло, що вони нам роблять, від мешканців Київської області і від мешканців України взагалом. Взагалі, як від дзеркала відбивається і назад ворогу повертається по Верховному суду. Та буде так, і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.